Є полиця, на якій м, ліхтарі, які за потреби ми можемо використовувати, одноразовий посуд, чай, кава для перших часів, вода питна, е, є засоби для гігієни і так далі. Подовжувачі, ось такі ще ліхтарики тут є. Якщо потрібно, ковдрочки.
Наталія Міненко, директорка одного із ліцеїв Житомира, розповіла, що пункт незламності розміщений у фоє школи.
Саме головне, це, це приміщення має інтернет, який не підв'язаний під світло. Тобто в будь-який момент, коли зникає, не дай Бог, світло, люди можуть тут отримати, підзарядити телефони, тому що у нас ось є генератор. Ми його не діставали, тому що все-таки навчальний процес і зараз йому немає необхідності, але він повністю готовий і чекає, якщо знадобиться, він буде працювати. Є теплова пушка, тобто якщо температура знизиться і не буде тепла у нас, то ми маємо теплову пушку.
Наталія Міненко каже, що для матерів із дітьми у ліцеї облаштували спеціальну кімнату.
Саме ця кімната розрахована для того, щоб в цей період часу, коли батьки перебувають на пункті незламності, дітки почували себе комфортно. Мами з дітками можуть покласти дитинку на ліжечко, ось є аптечка з дитячими, ну, які потрібно там за потребою ліки і так далі. Ось є речі, якими дітки можуть погратися, килимок.
Автономне життєзабезпечення – головна вимога при облаштуванні пунктів незламності, каже Микола Дідківський, начальник управління надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення.
Визначено вісімнадцять об'єктів, на яких ми сьогодні забезпечили всі умови для того, щоб наші громадяни могли перебувати, наголошую, тимчасово, от, і отримати тут мінімум послуг. От, крім того, у нас є мобільні пункти незламності, це, зокрема, і наші міські, це міської влади, це і пункти незламності Де Ес Ен Ес, що якщо це трапиться серед ночі, коли діє комендантська година, то пункти незламності починають роботу з шостої години ранку. Наразі, якщо це буде в будній день, то це через дві години після того, як, ну, як, наприклад, буде оголошено блекаут. Що, от, наприклад, як в цьому закладі дітки покидають навчальний заклад, от, і адміністрація школи починає, ліцею починає працювати вже як адміністрація пункту незламності.
За словами Сергія Перегуди, спеціаліста соціального захисту населення обласної військової адміністрації, на Житомирщині працює п'ятсот п'ятдесят шість пунктів незламності.
З них триста тридцять чотири стаціонарних, це при адміністраціях, при органах місцевого самоврядування, це заклади освіти, охорони здоров'я. При Де Ес Ен Ес створено п'ятдесят шість пунктів незламності, при упра-, головному управлінні Національної поліції п'ять, при райдержадміністрації два, при обласній військовій адміністрації один, е, при залізничних вокзалах три. Також, е, в області створено сто шістдесят шість пунктів незламності відповідального бізнесу.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.